Заходьте, подивіться, будь ласка.
Пані Марина люб'язно запросила нас до своєї квартири та от, на жаль, не випити чаю, а розповісти про свою проблему.
Ну, от, гаряча вода повинна бути, її нема, біжить холодна.
Жителі 28-го будинку на вулиці Батумській вже другий тиждень без газу. 80 квартир, у яких живуть пенсіонери, малі діти та військові.
А газу як не було, так і нема. Ось, будь ласка. Електрочайник, микрохвильовка, мультиварка, оце хоч якось.
Мультиварка.
Приготувати, я ж кажу, приготувати не проблема. А от обмитись, гігієна.
Гігієна, так.
У грудні минулого року спеціалісти проводили ремонтні роботи у будинку і перекрили постачання. Труби замінили, а от подачу блакитного палива не відновили, бо мають провести перевірку мереж в усіх квартирах.
Мы написали письмо, мы умоляли в письме, мы выполним все ваши требования. Дайте нам время, включите людям газ перед Новым годом. Люди скупились, закупили продукты, готовились к Новому году.
Писали листи напряму до компанії, ті вкотре повторювали, що потрібно перевірити усі квартири.
Физически нельзя сейчас попасть в каждую квартиру.
Найбільше людей обурює те, що компанія не попередила завчасно про відключення, а тепер щоразу заявляє про нові умови відновлення подачі газу.
Вдруг у людей по 20 лет, по 10 стоят колонки новые, надо их регистрировать. Это 3 800. Печка регистрировать 1200, это 5000. Половина дома пенсионеров, семьи с детьми. Я уже не говорю о том, что воюет у нас где-то семей 8, откуда пошли воевать ребята.
Ми звернулися у Дніпровську філію газмережі за офіційним коментарем та попросили роз'яснити, як можна вирішити проблему. Відповіли наступне.
Виходячи з вище наведеного, інформуємо вас, що газопостачання вказаного будинку буде відновлено за умови. Перша – наявності укладеного акту розмежування балансової належності та експлуатаційної відповідальності сторін, а також договору на технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання із суб'єктом господарювання, який має дозвіл та ліцензію на проведення таких робіт. Друге – надання допуску фахівцям газорозподільної компанії до внутрішньобудинкової системи газопостачання кожної із зазначених вище квартир.
Експерт радить мешканцям знайти юриста, щоб він подав скаргу до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, та Держпродспоживслужби.
Те, що вони вимагають з однієї сторони перевірити при підключенні газу, при перепідключенні, правильно так сказати, вони вимагають перевірити газові мережі внутрі квартири, Це правильно, тому що це згідно норми вони виконують. Але от підписання додаткових договорів на обслуговування вони не мають права вимагати. Це вже порушення законодавства, але, на жаль, у нас в Україні це є нормою, коли облгази можуть вимагати від співвласників багатоквартирного будинку додаткові якісь собі преференції.
Та жителі наполягають на своєму і просять відновити подачу блакитного палива зараз і дати час, аби підготувати усі необхідні документи. Натомість газова служба непохитна в своїх діях.